Вчорашній день – велика перемога і української влади, і українського парламенту. Цей закон стане, я думаю, я рада, що він став законом такої політичної єдності. Ем, спротив був шалений, тому що хочемо ми чи не хочемо, російські сили в Україні ще діють, вони є в парламенті, і вони будуть якомога активніше чинити спротив, бо для них навіть сама декларація про те, що Р П Ц заборонено, це для них абсолютно хворобливий момент. Ось. Але я дуже рада, що, що ця ж подія, вона не співставна з Томосом, тому що томос – це була абсолютна радість, та? А заборона Р П Ц – це дуже серйозна робота, але це робота, яку ми не можемо не зробити. Е, тому що доки існують ем, центри впливу, доки існують центри пропаганди, доти, будуть, доти вони будуть намагатися виховати в людях нелояльність держави, нелюбов до держави і, не, е, знаєте, і абсолютний спротив тих самій ідеї автокефалії. От я вчора підписалася, позавчора перед законом, я увійшла в, в групи вірян У П Ц М П, які хотіли, ну, як вони реагують на закони. Там теж пропагується страждання, стояння у вірі, тобто вони, ну, це закриті групи, але вони мене прийняли. Тобто таке, що ми все рівно йдемо, ну, така риторика того, що це гоніння. А, ось, і, знаєте, ну, рано чи пізно це має закінчуватися. Люди мають якось усвідомлювати, що своя, що окрема країна може мати окрему церкву. Ось, тому, як, давайте спочатку, як працюватиме закон, бо нас вже лякають, та, та він не робочий, та він не знає що. А, він буде робочим настільки, наскільки ми захочемо зробити його робочим. Тобто, і, або нас лякають, як ви будете судитися з вісьми, з, з вісьмома тисячами парафій на єпархіях, в регіонах. Панове, а хто сказав, що це буде вісім з половиною тисяч парафій? А хто сказав, що кожна, і що це буде вісім з половиною тисяч засідань? А хто сказав, що тих парафій взагалі вісім з половиною тисяч? От скажіть мені, Луганщини нема, Донбасу е, великою частиною нема, Крим поки що окупований, ну поки що, але е, окупований і парафії відрізані. Де в нас реальності вісім з половиною тисяч парафій? Поясніть мені, хто цю цифру, окрім того, що її, напевно, якось озвучувала М П, показуючи свою потугу, та? Хто її, хто їх рахував живих, враховуючи, що два з половиною мільйони, це по розрахункам таким наших, да, демографів, виїхали, і ці люди шукають, церк, шукають церкви, українські церкви за кордоном. Тому скільки буде тих людей, враховуючи реально контрольовану нами територію, ми не знаємо, але це, ну, зовсім живих парафій, ну, явно не вісім тисяч, і думаю, що навіть не шість. Ось, тому, але от абсолютно однозначно, що є частини парафії, вони добре відомі в своїх єпархіях, які продовжують антиукраїнську пропаганду. Вони роблять це В єзуїтський спосіб, ну, скажімо, такий, в підступний спосіб. Вони це роблять в закритих чатах. Здебільшого ці люди відомі. І я вважаю, що абсолютно нормально, якщо е, зараз буде створена комісія десс, якщо до тих людей будуть звертатися віряни, е, віряни П Ц У, що до тих людей будуть з'явля... звертатися патріоти, що тепер, знаєте, це не стане істерикою на весь світ, коли е, не будуть там, е, буде антиукраїнська пропаганда прихована, або коли матерям будуть казати, що ваш син е, братовбивця, що тепер це буде підставою звернення в десс. Ось, тому, якщо хоча б мінімум, який може дозволити цей закон припинити вогнище цієї антиавтокефальної пропаганди, а автокефальна, антиавтокефальна, вона фактично антиукраїнська. Ну, повірте мені, це не межконфесійні розборки. Коли вони кажуть, що нема Православної церкви України, що вона не така, це не міжконфесійне, це глибока світоглядна установка, оди, од, похідна руського міра. Ну, не може бути такого, що вони образились на митрополита Епіфанія і вирішили, що автокефалія абсолютно зло. Це ж їх навчила, ну, Москва навчила, московські наративи. Так ось, при тому, якщо ми відповідально поставимося до закону в єпархіях, нарешті громади, нарешті нормальні люди, нарешті правоохоронці отримують абсолютно здоровий інструмент припинити цю, цю, а, а, цю антиукраїнську пропаганду. І, і як, я, як ми говорили недавно з впливовими людьми перед прийняттям закону, бо вони хотіли знати, ну, які наслідки я прораховую, що та, завжди буде частина людей, яка захоче, скажімо так, померти в московському патріархаті.
Угу.
Але ця антиукраїнська риторика не має відтворюватися. Вони не мають збільшувати кількість людей, які будуть ненавидіти автокефалію. Тому в цьому плані закон е, дуже хороший. Е, ну, тобто, е, <laughs> він, та, він компромісний. Але е, він хороший в тому плані, що там, е, хай трошки задовга, але там все-таки є прописана здорова процедура приписів ліквідації М П. Це крайній випадок, це завжди судове рішення. Але вже наявність цієї процедури, це, е, я думаю, буде дуже-дуже здоровим стимулом для того, щоб припинити, е, ну, припинити поширювати цю, е, цю антиукраїнську пропаганду. І ці, е, воно ж, воно ж не просто антиавтокефальна е, річ. А про що говорили ці священники, які потім пішли зі своїх парафій? Що війни нема, що шах, там шахтар, шахтарі б'ються на Донбасі, це вже після вторгнення. Знаєте, тому е, Весь той величезний масив, який стоїть е, роботи правоохоронців, а деколи ці справи велися по три-чотири роки, просто при, не завжди давалося добро на їх оприлюднення. Це глибока пов'язаність зі спецслужбами, це коли налагоджені, налагоджені канали постачання тих не лише російських грошей, вибачте, а й російські наративи, які завжди досить потужно вкладаються в голову наших вірян і духовенства в тому числі. Ось, коли буде, буде це припинено, ні, це вже величезний плюс. І та, ця робота, вона, можливо, хтось там ура патріотів почне через нездорових, знаєте, через півроку вимагати, де заборона, де покажіть мені, що все закрито, та це буде трошки довше, тому що це робиться не для того, щоб не для того, щоб козирнути та задовільнити шістдесят п'ять-вісімдесят п'ять відсотків суспільства, яке каже, що втрутьтеся, зробіть щось з московським патріархатом. Це гра вдовгу, коли з ним будуть щось робити. Коли московський патріархат або перестане бути московським, або, або парафія буде ліквідована. Тому е, я дуже рада, і я сподіваюся, Православна церква України, вірянка якої я дуже підтримувала цей закон, ми абсолютно не хочемо радикалізувати, ми не хочемо бути опонентами тим вірянам П Ц У, тому що от я вчора походила по тих групах, побачила...
А отут, тут, пані Ярославо, я вас хочу дещо, даруйте, дещо, якби, знаєте, уточнити і запитати от глибинніше.
Мгм.
Ви, як вірянка Православної церкви України, як ви у зв'язку із цією забороною У П Ц М П, начебто забороною У П Ц М П, бачите шлях до церковної єдності? Зараз, власне кажучи, у, скажімо так, розсудливого, розсудливої частини українського суспільства, яка цікавиться темами релігії і взагалі церковного життя, є така дискусія з приводу того, чи зможе цей закон в подальшому дійсно об'єднати і Православну церкву України, України і У П Ц М П, ну, звичайно, ту частину, яка захоче такого єднання.
Ви, ви ж знаєте, і митрополит каже, що нас, що парафії приєднуються. Та, вони приєднуються не так, як хотілося б, вони приєднуються в тому темпі, в якому вони здатні протистояти е, російським впливам. Е, цей закон, е, ну, єдність, е, він, він допоможе очистити мізки і, можливо, дати імпульс. Але його кінцева мета не була всіх, всіх загнати в П Ц У.
Е, ми би дуже хотіли, ми звертаємось, скільки разів звертався митрополит Епіфаній, е, останній раз, по-моєму, сьогодні зранку, потім на Успіння п'ятнадцятого числа, а перед тим після вторгнення, це були і кулуарні, і некулуарні зустрічі. М, ми ж хотіли, ну, ми ж хотіли і з єпископами, ми хотіли і з духовенством. І завжди, е, завжди це закінчувалося тим, що єпископат не хоче. Я переконана, що віряни будуть переходити, а віряни і так переходять. Я дуже сподіваюся, що для духовенства це буде дуже здоровий е, стимул для того, щоб замість болтатися, да, в якомусь канонічному, бути сиротами на канонічній арені, на, на, в канонічному полі і на міжнародній церковній арені, що вони таки захочуть приєднуватися. Я не можу спрогнозувати темпи, але те, що е, цей процес іде, він вже йде. І я переконана, що закон йому допоможе. Зараз нам пропонують інші сценарії, та? Вони озвучили. Я думаю, що е, це люди, які не хочуть сильної православної церкви України, ніколи на неї не працювали, і хочуть, е, вони, мовляв, хочуть автокефалію, але так, щоб в ній очолити ці огризки ем пе і ними керувати. І вони намагаються, мовляв, от приїдуть до нас делегація, і нас Вселенський патріарх помирить, і будуть дві конфедерації Московського патріархату, який заборонений, і типа Православна церква України.
Угу.
Ну, окей, <laughs> якщо при цьому сопричастя вони починають нас поминати, вони нас визнають. Ви знаєте, я була би дуже рада. Ну от повірте, якщо ці люди, які з кожного амвона зараз нас проклинають, і які жодного хорошого слова про Вселенського не сказали, раптом послухались би його посередництва і сказали, ми співслужимо разом, ми причащаємося, ми були неправі. Давайте, е, давайте, скажімо, зайти в якийсь союз, та, в якусь співпрацю, співіснування мирне, канонічне. Ну, давайте спробуємо. Єдине, що я дуже, мені дуже цікаво, якщо протягом десяти років, окей, ми тоді були не визнані, Православна церква України тоді не було, п'яти років, в тому числі трьох після вторгнення, в тому числі після настійливих наполягань, повірте, дуже щирих, дуже щирих. Я це чула не лише від митрополії, я говорила з окремими священниками з єпархії. Поговорити, об'єднатися, вийти на якусь формулу, і вони нічого не зробили, то зараз, мовляв, приїде делегація Вселенського, скаже, мирись, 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 а більше не дерись, а хто буде драться, тот не канонічний. Да? Ну давайте, якщо ви, якщо вони будуть, то я скажу, що, і якщо це вийде, то я скажу, окей, я була не, я не мала рації, мій прогноз не збувся, і я дуже рада, що вам бракувало останнього благословення його всесвятості, щоб ста-, називати брата бра-, братами, а ворогів ворогами. Ось. Тому я би хотіла, щоб будь-, з будь-яких сценаріїв збувся, щоб і, і, як на мене, більш реалістичний, коли будуть приєднуватися парафії, тому що у людей є совість, тому що у віруючих людей є совість. І вони дуже добре розуміють, що це Московська церква, а це не Московська церква.
Цей сценарій, мені все рівно здається, він повільний, та, це праця з мізками, але він, мені здається, більш реалістичним. Але якщо раптом е, місія Царгорода вдасться, і наші е, брати та, во Христі не завжди, не завжди адекватні у своїх, у своєму, у, у своєму ставленні до нас, скажуть, що ми брати і ми просимо вибачення, і давайте причащатися одної чаші, і вони цього захочуть, то я скажу, слава Богу, тому що ну, кожне розділення – це чергова рана на тілі Христа. Якщо вони зможуть, це, це буде добре. Давайте подивимося. Те, те, що мені це здається не дуже реальним, не, я, я, я визнаю, що я можу помилятися. Давайте побачимо, як це працюватиме.
Пані Ярослава, але чи правильно ми розуміємо, що нині цей закон, вчора ухвалений, все-таки регулює не стільки питання єдності українського православ'я, скільки відмежування саме тих структур, які пов'язані із Росією, від Росії, власне кажучи, і якщо говорити якраз про У П Ц М П, то релігійну діяльність ніхто не заборонить, не забороняє, не заборонить в подальшому.
Так, так, так. Угу.
Однак, якщо буде така афіліація із Російською Федерацією, то припинятиметься саме юридична складова, саме юридична особа, правильно?
Так. Угу. Так, звичайно, я про це намагалася в своїх матеріалах казати. Я коли дивлюся, знаєте, вони так демонстративно виставляють хресні ходи з жіночками, нас забороняють. А чого ви кажете, що вас забороняють? Ви ж кажете, що ви не московський патріархат. Ну і виставляють хресні ходи, і ми не відмовляємося від православ'я.
Власне кажучи.
Я, знаєте, я в минулому житті одна з тих жіночок. Я так само ходила на ці прощі. Я так само співала і молилася, і, і таке інше. І я би і зараз не відмовилась, часу менше, тому я їжджу по монастирях потягами. Але цей, але проти цього ніхто не заперечує. Ми просто хочемо, щоб в голови тих людей не вкладалася думка, що спасіння можливо тільки в рамках триєдиного царства. І що о, триєдиного з Росією, вибачте. Ми хотіли би, щоб е, не в, в, в голови людей, е, молодих людей, які окормляються, наприклад, в Почаєві, не вкладалося, що тут є дві думки, що держава може бути неправа і що е, все не так однозначно у війні. Це прохання розірвати зв'язки і припинити, та, це стимул, припинити е, слухатися наративи Московського патріархату, припинити їх озвучувати. І хто знає, коли не буде оцього безкінечного потоку слів, які будуть говоритися в найінтимніші моменти богоспілкування про те, що а от Росія, а, а там же і антисемітизм, що це євреї, спочатку євреї томос зробили, потім, це в Лаврі було, це писала теж медіа, а потім євреї заборонили М П, щоб не було, щоб оцей фундаменталізм десь антиукраїнський, антихристиянський, який наполягає на, тем, на тому, що спасіння можливо лише з Росією і зміна М П – це зміна віри, щоб воно припинилося.
Тому що коли воно в таких масових е, формах, то це на виході має сто е, кримінальних проваджень за державну зраду. Це плоди, знаєте, е, того всього, що робилося. Звичайно, хотілося б, щоб та, це, це, це закон не про стимуляцію «приходіть всі в П Ц У». Ні, він не про це. Він дуже чітко Потураєв сказав, всього одна фраза. Ми їм кажемо, Р П Ц – бандити. І або ви припиняєте зв'язки з Р П Ц, або до вас буде вжито санкції. Це не закон про віру, це закон про ваші адміністративні, а я би додавала, духовні зв'язки. Ось про що закон, лише два речення.
Пані Ярославо, і бачимо реакцію від представників Української православної церкви Московського патріархату на ось цю заборону. Вчора голова інформаційно-просвітницького відділу У П Ц митрополит Климент сказав, що така ситуація йому нагадує комуністичне минуле. Як ви сприймаєте те, що представники У П Ц наразі вдаються до порівнянь якраз із радянщиною, із комуністами?
Єпископат не здатен розірвати свої зв'язки з Москвою. Він реально не здатен. Ну що тут ти тут зробиш? Моя ставка все-таки і мої розрахунки, що просте духовенство буде розуміти, що це їхня церква, що духовна незалежність – це нормально. Ви знаєте, я би задала владикі Кліменту лише один вопрос. Це ж Клімент Вечері, я так розумію, сказав.
Так, так.
Чому ви з нами не служите? Що вам заважає? Чому ви не, не, протя-, не, не, не протягуєте нам у відповідь руку, хоча ми так багато разів офіційно і неофіційно це намагалися зробити. Ви говорите українською мовою, де ваша українська душа? Чим вам заважає Православна Церква України? Ну чим вона вам заважає? Що з нами не так? Ось, е, тому, владика, ви знаєте, вони е, продовжують маніпуляції, вони продовжують фейки, вони, вони обманюють. Тому що вже на ранок митрополит Епіфаній сказав, ну ми ж хотіли, ми ж багато разів пропонували і офіційно в устах собора, синода, і особисто я, і неофіційно. Ну чому не було того діалогу? Можливо, тому що ви, вони вже занадто довго перебувають в діалогі з Москвою. Священновладдя, на жаль, не здатно до перемін. Тут намагаються нам е, протиставити митрополита Онуфрія, да, духоносний старець, який не так сильно дружить з Новінським, як дружить його, як абсолютно відданий Москві митрополит Антоній Паканіч, що от давайте, може, з ним вийде. А чому п'ять років не виходить? Ну, давайте спробуємо ще раз. Абсолютно ніхто ж не проти. Я би хотіла, щоб Феофанії, де кожного е, разу служить митрополит Онуфрій, він нарешті поминув в дусі любові і смирення митрополита Епіфанія. Це був би крок назустріч. Я готова почекати, і тоді я навіть сама прийду на цю службу і також помолюся, і також з задоволенням пом'яну на літургії митрополита Онуфрія. Але я хочу подивитися, тому що спроб е, робити такі зібрання, вони робилися вже і за попереднього Ця берегиня руського міру, у нас була міністр релігії Олена Богдан, вона ж намагалася робити ці зустрічі. Тому давайте спробуємо. У мене нема ані обережного, ані необережного оптимізму, але я розумію, що я можу помилятися, але поки що навіть коментарі на закон, як, який радянський час? В чому радянський час? Тому що держава, і при цьому за, за стільки років жодного пояснення, чому в них сто кримінальних проваджень, чому обміняли п'ятьох людей. І, вибачте, одного з них обміняли на двадцять вісім людей, одного з цих священників. А ви можете уявити, скільком людям, українським патріотам перерізали горло, тому що цей священник видав тайні сповіді. І та, це їхнє минуле, але чому про це минуле не поговорити? Ну чому після того, усвідомлюючи, що це минуле було, не прийти, не поговорити про це між собою, не по, і не простягнути нарешті, не зробити цей крок назустріч П Ц У? Ну, повірте, ми дуже хотіли. Ми дуже хотіли.
І, пані Ярославе, ми бачимо, що предстоятель Православної церкви України, митрополит Епіфаній, досі цього хоче. От вчора, наприклад, після того, коли народні обранці проголосували за закон у другому читанні, він заявив, що закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Р Ф, дає можливість відкинути російське ярмо і закликав вкотре православних вірян приєднуватися до Православної церкви України і вкотре заявив, що готовий до діалогу з митрополитом У П Ц М П Онуфрієм, то е, чи дійсно ви вірите в те, що е, митрополит Онуфрій таки піде на цей діалог? Чи очікуєте ви від нього е, такого діалогу? Чи не, не буде будь-який крок, який би він не зробив е, на цьому етапі історичного розвитку, зокрема е, релігійного розвитку в Україні, чи не буде він запізнілий?
Ви знаєте, ніколи не пізно зробити крок назустріч. Я просто не хочу, щоб бо потім скажуть, що людина близька до П Ц У, яка відвоює і е, заздалегідь не вірить, прогнозує негативні сценарії. От я, якби я була, змогла задати це питання блаженнішому митрополиту Онуфрію, якби я задавала це питання нашим е, духовенству Моспатріархату, це наші брати і сестри. Де, дехто з них, ви знаєте, як я до них ставлюся, це наші брати і сестри. Але, якщо це не відверті зрадники. Дивіться, я, я досліджую зараз, як здобуває автокефалію, витісняє Моспатріархат Латвія, Литва та Естонія. Закони приймаються прямі про те, щоб розірвати зв'язок. І у всіх трьох країнах, ну, найодіозніше виїхали, але виїхали як? Їм, їм просто вручили, не, не продовжили доз, дозволи на проживання.
І клір з задоволенням приймають ці всі рішення, бо люди розуміють, вони не хочуть в Балтії лишати, залишати свою паству. Вони йдуть на всі вимоги держав. І Латвія, і Естонія. Зараз сьогодні у нас є на Україні православні новини про те, як вони далі вносять зміни документи. Тобто духовенство балтійських країн православне поводиться, Московського патріархату, поводиться абсолютно по-іншому. Чому? Бо вони хочуть жити в цій країні. Вони хочуть духовно опікати своїх вірян, які там емігранти, я думаю, ну, може в другому, може в третьому коліні. Тобто вони хочуть бути, жити, з-поміж, виховувати е, своїх вірян в любові до Христа і в любові до свого народу, балтійського народу, з-поміж якого вони живуть. Тобто вони йдуть на зустріч державі. А чому ж ви, ну, дорогі во Христі, брати і сестри, чому ви не йдете на зустріч ані українській державі, ані українській церкві? Ось.
Це відкрите запитання.
Тому було б бажання, так, було б бажання, якщо це роблять вірні країн Балтії і духовенство країн Балтії.
Так, ну що ж, дуже, дуже чудово, що якраз наші балтійські е, друзі, наші балтійські брати розуміють рівень проблеми і всіляко з нею борються. А в Україні, на жаль, цю проблему або дуже запізніло вирішують, або не вирішують взагалі. Ну, але те, що вчора відбулося, це безумовно історичне рішення. Будемо за тим стежити, як воно буде впроваджуватися, бо фактично в такій практи- практичній площині. Тож нагадаю для наших глядачів та слухачів, що щойно мали можливість спілкуватися із журналісткою і медіа-менеджеркою проєкту «Україна православна» Ярославою Міщенко.